Жінка хоче сподобатися чоловіку. І побудувати співзалежні стосунки. <ривіт> так, друзі, всім привіт Я вітаю вас на каналі Невгомовна Монро. Так, друзі, знову всім привіт Я вітаю вас на каналі Невгомовна Монро. Так, друзі, всім привіт. <ривіт> а, друзі, всім привіт і знову вітаю вас. Так дьорнула головою. <ривіт> Чекайте. Розправлю своє Фух. Друзі, всім привіт! І знову вітаю вас на каналі Невгомовно Монро. В мене є вже 20 хвилин від перерви, це залишки. А зараз я проходжу навчання, воно тільки почалося з психологічного консультування з лгбтік спільнотою І я розраховувала, що я встигну за перерву зняти відео розпакування нових парфумів. Ще з минулого місяця я собі запланувала 5 тем парфюмерних відео, але не завжди мої плани. Справджуються, є таке слово, справдитися буде. <правжу> мова жива, мова живе. Я от хотіла змінити фокус уваги, розм'яти ротяку. Тут тут, тут скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. думаю, буде достатньо. А, це все подарунки. До речі, Подарунки однієї людини. А, ну ви ж дивитесь. Ви ж дивитесь розпакування подаруночків, цих коробок бездонних від Алекса з Америки, наш благодітель. Так чекайте, мені ще доставка. Блять, не встигну я зняти. А, встигну зняти просто на наступній перерві. Все, зустрічаємося. У вас буде Чекайте, друзі, є ще час, я встигну відкрити аромат від Шарлоттілбері. А в минулому році. Чи поза Ну, нещодавно. А, косметичний бренд Шарлот а, Випустили свої аромати. Шість ароматів. В мене є два. More Sex. Це щось на кшталт. Чекайте, я вже забила, як він звучить. Ружбакари, шифран, квіти, оця от медичність, металічність, дуже схожий. А це каумбліс. Неролі, неролі тут цитруси, жасмін, білі квіти, навіть трішки от. Мімози. Ну, Біло-жовто-квітковий аромат. М -м ці от, о, боже, як вони називаються. Знаки Зодіаку. Так. А у Шерлот Тілбері все пов'язано з магією, з сексом, все еретизовано. Magic-мед. -magic. Ну, зараз я подумала про магічне мислення, про яскравість, про блискітки, про гламур і о, якусь таку. Відірваність від реальності. Ха -ха -ха. Хоча оригінальні тут Secret Story, тут от скрізь о, якісь заменушки. in Spain, до речі. Ні, ну Зараз люкс-аромати теж не шикують. Мовни там і в гірлені, і в Діорі, а ковпачки, оці кришки пластикові. Але. Ну от... Знаєте, аромату від селебриті. щось є. Хоча ж кажу, цінник ого. го, -го. 160 фунтів. Ну, коротше, 200 доларів. Так, космік Power. Давайте нанесемо. Не Тут в мене є Naked Skin. Амбровий, а, солодкавий. Трішки відчуваю а, шоколад. От на осінь зараз. Єдине, що у нас осінь в цьому році дуже прохолодна і волога. Сонечка мало. В жовтні. Але він такі от осінні ну, осінній, і трішки є спеції якихось. Я ж нещодавно їздила в ну, Чехія-Стокгольм. І в Дюті Фрі Стокгольму в аеропорту є корнер Шарлоттілбері. Вперше бачила. У ну, Шарлоттілбер не продається в Україні. А тут прям, -прям величезний такий корнер, так напівкулею. Декоративна косметика, а, і так тут півкуля, а, догляд і по центру перфуми. Всі парфуми стоять. ну Це естетично, це естетично, знову ж таки. Я б хотіла мати всі флакони просто як як, о, як, фетиш. От як я хочу всі флакони, оцих ведмедиків від Maskina від, е, е, великі. У мене два є, а ще хочу два. Просто поставити їх як декоративні елементи інтер'єру, мабуть. Мені подобається, щось в цьому є. Але як аромати, на мій погляд, це оверпрайс. Ну, і, в принципі, догляд теж оверпрайсовий. Хоча класний, але я не можу сказати, що прям вау. Так, друзі, з поверненням продовжуємо. У мене є 15 хвилин, сподіваюся, пару ароматів встигну розпакувати. Не хочеться поспішати, але в мене просто не буде часу. У мене не буде часу, у мене стільки цих ароматів запакованих стоїть. І я хочу йому користуватися і поділитися з вами. І в кінці буде розіграш. Це я вас так е -е, заманюю, заманюю додивитися до кінця, хоча ви можете перемотати на кінець. Знову ж таки, все на ваш розсуд. До речі, ходила-ходила тут. І о, щось якось я так не одооцінила стійкість ароматів в Тілбері. Ну, не знаю, там, що буде ввечері, поки що дуже інтенс, можливо, тому що а, в кімнаті прохолодно, прохолодно. 18 градусів. Плюс я сюжу біля вікна, і тут ще прохолодніше. Тобто термометр в мене десь там біля, біля ліжка, а біля вікон, ну, думаю, всі 16. А зараз переходимо до Версаче. Це лінійка кристалів, це кристал Нуар. В мене є Bright Crystal Absolute, півонія, троянда на мускусній базі. Отут от шлейф, попри, про, а, попри а, дуже зрозумілу композицію: таку квіткову мускусну, а, ну, от шлейф красивий, аромат дифузний. А, він достатньо для мене. Зрозуміло рівний. Тобто ти наносиш відчуваєш півонію на такій летючій, мускусній базі, але от красивий, о, дійсно красивий шлейф, наче, о, знаєте, о, газовий шалик, такий, о, вітерець це весна, це весна однозначно, це о, квітень, це травень. О, о, це о, Така прохолодна, але вже тепла весна, коли все розцвітає, коли зелень, це от буйство, буйство, буйство як природи, так і гормонів, він романтичний, він конвенційно жіночний і аромат флірту, і знайомства. Але ж кажу, от от, от шлейф красивий, красивий. Я його постійно відчуваю. А, а Crystal Нуар це вже вечірня версія. Тут о, є кокос, я не дуже люблю кокос, тут в лактонність в парфумах, але о, попри о, наявність цієї ноти, в ансамблі з. А, якщо не помиляюся, в базі сандал мускус амбра, така класична база. Тут є ще квіти, і цей аромат звучить досить, досить ну, потужно. Угу. Так, давайте нанесемо, а куди ж ми тебе нанесемо? Хочеться Хочете сьогодні все на руку? Все на руку, давай тут сюди кудись. М -м -м, такий він. Фужер, фужер. Фужер і спочатку є свіжість, цитрусова свіжість, такий, я б сказав, різкенький. скенький. Навіть, навіть може віддавати, якщо у вас от якщо у вас тепла навіть гаряча шкіра і аромат, так сідає цупко, то, можливо, він навіть буде віддавати маринованим огурчиком. Тут є ще спеції. Угу. Кардемончик. От зараз я вже відчуваю, от ліз-ліз, ця сандалова база. Знову ж таки, обережно. Обережно, без, без тесту я б не рекомендувала. Все ж таки, це незрозумілі квіти на мускусній базі. Це аромат більш інтенсивний, більш насичений, накручений, я б сказала. Знов ж таки, оця от кришка. Є питання, що 15 років тому в мене був Брайт Crystal. йому років і років. До речі, як і цьому аромату, років і років. Якщо не помиляюся, я навіть собі виписала 2000, чекайте, четвертий рік. Четвертий рік Антуан Лі, а, автор імбир. От, чи є імбир, кардамон, гарденія. Ну і кокосик. Кокосу я не чую. Є в цьому якийсь такий елемент кічу, вам не здається? Угу. Так що так, всі друзі, я настигаю далі, тому побачимося в наступну перерву. Добре? Маркуриція вийшла. Чекайте. Вийшла Вийшла з конференції, чекати, повертаюся. Друзі, не розрахувала час, тому вімкнула лампу, таку малюську, кільцеву, купувала в юску. Тому буде трішки блік на окулярах. До речі, хтось питав, окуляри для стилю, іміджу, чи а, для зору, для зору. В мене о, зір мінус 5,5, мінус 7,5, ще трішки астигматизм, зараз плюс на мінус. Ну, коротше. Як каже одна моя подруга, тема здоров'я нецікава і нудна. Тому повертаємось до парфумів. Друзі, далі, далі. Чи не помиляюся, я розпаковувала цей парфум під час демонстрації подарунків останній раз від е, Алекса. Але хочу ще раз його вам показати, придемонструвати. Це аромат від бренду Jean-Paul Gaultier. Uh, Gaultier Divine. Це версія Eau de Parfum. Угу. І це 2023 рік. Я обожнюю парфюмерію Жан-Поль Гатьє. І в мене є два аромати. Це Бель 19 рік, груша амбра, ваніль, щось тут ще. І це а, новоділ Гатьє в квадраті. А, в одному з відео я розповідала. У мене а, був перший випуск: це друга половина нульових. Якщо я не помиляюся, а я не помиляюся. І він передавався два флакони були на магніті поєднані по 40 мл. І от в минулому році Гетіє перезапустили цей аромат. Він дещо схож, точніше, цей бель дещо схож на цей Гатіє двоєчка. А по базовим нотам теж ваніль, амбра. Мускус дуже такий стійкий, шлейфовий, тягучий. Це от категорія східні, вечірні, от велюр. Знаєте, от сукня або костюм з велюру, і ти чапаєш там в опера, куди зараз ці ходять. Ну, в, театр, ну, в Театр зараз такий більш демократичний став. Осучаснилися навіть, навіть такі класичні театри. А от, ну, от оперу. Ви чапаєте в оперу на ну, якусь рігалетту. Обожнюю, обожнюю їх. Подивіться, скільки я випила з рухуванням кількості ароматів в моїй колекції. А це «Divine», «Divine», Флакон у формі жіночого бюсту. Цей Айконічний корсет Мадонна, 1990 рік Експрес Yeself, потім Tour Blond Ambition. І аромат на тему, до речі, дуже цікаве поєднання гурманіки в базі нота Бізе. А, а, перші ноти цитруси і морська свіжість. Ну, плюс квіти, лан-ланг і ще якісь білі квіти, красивий шлейфовий, такий теж от як і Версаче класичний люксовий аромат. До речі, от Версачі Крістал Noir Інтенс заглушив просто намертво всю шарлоту, яку я наносила. Давайте от сюди нанесемо. Чекайте ні сюди, давайте. От мені чомусь на початку чується нота дині. Такої жовтої дині, медової, до речі. Угу. Але я думаю, це от база бізе, гурманіка, дає цю таку цукрову. А, солодкавість і, і квіти. Ці от білі квіти. Угу. Ну, і ваніль. Знов ж таки, шлейф, стійкість, як ми любимо. Ну, і флакон. Оригінальний. Тут ще кільце було, ну, що фіксувати. А, друзі, наступний аромат приносить нас в 1988 рік. Це Кельвін Кляйн Eternity for Woman. Цей аромат був створений до дня весілля дизайнера Кельвіна Кляйна. Його дружиною. Не знаю, якої, хто його дружина, але от є аромат. <кій> <кій> Він про От нескінченність кохання, а, от, вічного кохання. Це квітковий аромат. А, накручений. Я дивилася піраміду, є все. Є все. Ну, 80-х-90-х. Піраміди складалися з переліка довгого різних нот. Ну, Будь-який аромат з 70-х, 80-х, 90-х. Ну, візьмеш, що там буде дженсична піраміда. От зараз нанесу. М -м -м. Але хочеться все-таки його на руку нанести і. Чекайте, давайте тут сюди. І одразу є така от шершавість. Угу. Я б сказала, така освіжаюча прохолода. Цитруси на початку. Оцедра цитрусів. Гірчинка. І от Vibe 90-х. От Beverly Hills 90, 210. Оцей аромат носила бренда. Бренда. Так, от Бренда. Ну Так, от свіжа трава. І такі холодні свіжі квіти. Ну, не секс. Це унісекс, друзі. Хоча є чоловіча версія вийшла в 1990 році. Але це от Кейт Мосс. А, ну Кейт Мосс вже була а, рекламним обличчям Кельвін Клайн. Угу. І чомусь тут я очима бачу таке чорно-біле фото, але от зелений і білий кор. А, ну, білий колір чорно білий я думала, що... От якісь такі от вкраплення зеленого кольору. Угу. Ой, клас, клас. подобається, Подобається. І тут теж набор, І боділошен, і така от малютка. 10 мл. Прекрасно! Давайте швиденько розпакуємо цю коробку. О, тільки аромат. Подивимося, тому що я така голодна. Я запікла собі сосиски з картоплею. У мене ще є квашені томати, салат. І я вчора купила гірчичку, майонез кетчуп. не коли пуцю собі соус. Коротше, зараз буде розврат. Реально, я така голодна. Потім хочу піти погуляти. Так. Це набор ланком, але нас цікавиться аромат «Idol Now». Це фланкер черговий, там дуже багато різних. Я речі, пам'ятаю, коли тільки вийшов аромат Ідоль. Це був такий дуже гучний запуск. Рекламним обличчям стала Зіндая. Тоді вона тільки-тільки ну, так заявляла про себе. А, на ринку, а, ну, на на кіноринку, але вже мала якісь помітні ролі. І от о, це був такий дуже гучний запуск, але от я пам'ятаю, ну, я спробувала й доль, і, як на мене, це, це все було 300 разів, такий класичний ленком, нічого нового, і флакон, флакон лежав. Я не знаю, як зараз, значить, тут стоїть, зараз подивимось. А от тоді він якось так лежав, і його треба було ставити тільки на якусь підставку. Ну, коротше, незручно було їм користуватися. Ну, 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 займає місце. Я більше звикла до флаконів, які стоять, а тут лежить. Але я хотіла собі щось доль в колекцію. І от є перший. Ой! А як тут? А, тут воно все. Ага, я думала, буде якась коробка. А воно просто так запаковано в бумагу. І тут ще є рушник. Це, як розуміє, якийсь набор для відпочинку. Розпаковуємо. О! Флакон стоїть? О, друзі, флакон стоїть. Стоїть флакон. Ой, ну, краса, краса, слухайте. Це ідоль... Е... Now. так, Аромат 2023 року. І тут що ми маємо? Що ми маємо? Троянда орхідея ваніль. Ну, давайте спробуємо. Хоча запрограмували себе. Треба було не читати. Такий сліпий ЗТС. Добре. Що у нас тут? Сюди нанесемо. Ну, стоїть, стоїть, нормас, можна поставити. От не було цього, друзі. Не було. Просто був такий от плиточка, така була плиточка, і вона не стояла, я пам'ятаю. Ну, от реально не стояла. Якась підставка повинна була бути. Ну-ка. Ну, це класичний люкс. Теж класичний люкс. Угу. Квіти, квіти, квіти. Така солодкавість, тренд на ваніль о, досі актуальна. Комерційний аромат. Угу. Mm -hmm. Я впевнена, він має і стійкість, і шлейф, як всі аромати ланком, які ми любимо ніжно. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, квітковість. Квітковість відчувається. Інтенсивний квітковий аромат і типовий. От як ми уявляємо себе жінку в бінарному гендерному норми типовому суспільстві, от, от, от так ці жінки знову ж таки, можливо, це звучить якось навіть дискримінаційно. Але є певна уява у більшості, як там виглядає і пахне жінка. Тим паче ця уява є в чоловіків здебільшого. Чоловікам подобаються такі аромати. У більшості чоловікам подобаються отакі аромати, друзі, отакі оці. І в принципі, жінкам вони подобаються, тому що. Жінка хоче сподобатися чоловіку. І побудувати співзалежні стосунки. Чому? Ну, тому що вона інших не бачила, тому що її. Так виховували. Ага, друзі, це е, бронзер. Менюнька така тревел. Друзі, дуже дякую, що провели зі мною час. На цьому все. Я пам'ятаю, що я обіцяла розіграш. А розіграти серед. Е, коментаторів о, під цим відео. Я хочу, я хочу розіграти від Ліванте. від ліванти всіх ароматів, які я сьогодні розпакувала. Буде 5 від лівантів Такий сет. Сет, і ще там чорниці. Ну, щоб ви познайомилися. Щоб ви познайомилися з арематом. До речі, сетів буде два. Точно. Буде два сети. Що для цього зробити, треба написати коментар. Від о, давайте сіми слів. Добре. Про що ви хочете написати тут же? А, на ваш розсуд, рефлексія, щось про парфуми, можливо, ви знайомі з цими ароматами, якими зараз ароматами користуєтесь. Ну, Все, що завгодно, пишіть. Добре. Я із задоволенням завжди читаю. І... Дякую, дякую, що ви продовжуєте дивитися, підтримувати канал. І, до речі, якщо ви хочете якось фінансово підтримати канал, оформити спонсорство. Нічого не обіцяю. Або ж, разова підтримка. Всі активні посилання в інфобоксі. До зустрічі! А в наступному відео, друзі, такий маленький спойлер. Я покажу вам сім ароматів. Ні, вісім. Ну, коротше, покажу вам аромати, з якими обов'язково треба познайомитися всім. Для того, щоб вважати себе. А культурною людиною. Тому що парфумерія це вже давно частина нашої сучасної культури. Так що так. Всі аромати я вже купила. Хантріле на Олексі. Угу. Я до цього відео готувалася ну, десь два місяці. Так що так. що Все, чмоки. До зустрічі. <реш> Пішла їсти ну Ви подивіться. Ви подивіться на цю красу. Сподіваюсь, картопля досмажилася. Боже, це. Це заслужений. Вечірній секс. Ні. Це краще, ніж секс. Так, Катюнь. Люблю.